Що може розповісти нам шматок хліба на картині і те, як саме його зобразили? Чому у середньовіччі їжа була алегорією духовного, а у голландських натюрмортах – символом тлінності? Те, як саме митці зображали їжу, багато говорило про контекст часу, в якому вони жили. Іноді це були сцени розкішних бенкетів, а іноді прості страви, які ставали символами смирення, а подекуди навіть візуальні жарти. Якщо вам теж цікаво, як та чому змінювався підхід до зображення їжі на відомих полотнах в різні епохи, залишайтеся на каналі, але обов'язково беріть щось смачненьке. Ми розглянемо багато варіацій зображення такої, здавалося б, повсякденної речі – від печерних розписів до сучасних інсталяцій з продуктів. Маленьке уточнення, говорити будемо в основному про європейське мистецтво. Тож, починаємо! Коли ми говоримо про їжу у мистецтві, певне, перше, що згадує більшість, це детальні, багаті голландські натюрморти, і про них ми ще обов'язково згадаємо. Але насправді їжа з'явилася у мистецтві набагато раніше. Вже у перших зразках печерного мистецтва, наприклад, з печери Альтаміра або з печери Ласко, ми бачимо сцени полювання з кінями, биками, бізонами, які насамперед були джерелом їжі для первісних людей. А значить, мистецтво вперше фіксує образ їжі як основу виживання. Їжу можна зустріти й на фресках гробниць стародавнього Єгипту. Це і сцени збору врожаю, і приготування хліба, і жертвопринесення та ритуальні трапези, які мали б забезпечити померлому достаток у потойбічному світі. Тобто зображення їжі вперше набувають символічного значення. В епоху античності їжа, а особливо фрукти, риба, вино, з'являється на численних мозаїках і фресках з натюрмортами або бенкетами, часто пов'язаними з богом вина Вакхом у римській міфології або Діонісом у грецькій. Часто їжа розкидана на підлозі після бенкетів як символ багатства, достатку та гедонізму. Фактично саме античні художники заклали підґрунтя для більш пізніх європейських натюрмортів. В часи середньовіччя їжа найчастіше представлена саме в релігійних контекстах. Вона вже не просто для насолоди, їжа тепер алегорія духовного змісту. З'являється загальна релігійна символіка, наприклад, хліб і вино як тіло і кров Христа. Популярний сюжет – зображення таємної вечері, яку ми бачимо і на одній з найвідоміших фресок Відродження.
Загалом, в епоху Відродження мистецтво знову звертається до матеріального світу та краси природи. З'являються натюрморти, де художники детально відтворюють фрукти, овочі, рибу, кухонне приладдя. У бенкетах аристократії на картинах можна побачити і відображення соціального статусу, адже їжа ставала ознакою влади і розкоші. Говорячи про їжу у мистецтві того часу, неможливо не згадати і Джузеппе Арчимбольдо, роботи якого і досі лишаються загадкою. Хтось вважає їх символом багатства і процвітання Габсбургів, при дворі яких він тоді працював. Інші – інтелектуальною загадкою, свого роду візуальним ребусом, який треба прочитати. Існують і не менш правдоподібні версії про єдність людини і природи, або ж про те, що це просто візуальні гуморески. Так чи інакше, а ці гротескні складні картини, що досі вражають своєю унікальністю, стали справжніми передвісниками бароко. І саме у добу бароко, особливо у Голландії сімнадцятого століття, жанр натюрморту досягає своєї вершини. На полотнах ми бачимо багаті столи, повні омарів, фруктів, дорогого вина, срібного посуду. Це символи багатства і процвітання. Але водночас у картинах часто присутні мотиви тлінності буття – зів'ялі квіти, гнилі фрукти, розбиті келихи, недоїдені страви. Виникає навіть окремий різновид натюрморту, який отримав назву «Ванітас» і був покликаний нагадати, що земні насолоди швидкоплинні. До речі, детально про голландські натюрморти та їх символізм ми говорили ось в цьому і цьому відео. Якщо ще не бачили, запрошую до перегляду. А у католицьких країнах, таких як Іспанія, Італія, в той же час їжа в релігійних сценах мала ще й моральний підтекст. З одного боку, вона підкреслювала багатство і щедрість, а з іншого – нагадувала про духовні обов'язки та швидкоплинність земних насолод. Щедро накритий стіл легко перетворювався на символ гріха обжерливості, тоді як проста їжа асоціювалася з чеснотою стриманості. У такий спосіб мистецтво бароко поєднувало чуттєву насолоду від зображення їжі з повчанням про її справжній духовний сенс. Яскравий приклад – натюрморти іспанського митця Франциско де Сурбарана, прості, майже аскетичні композиції, які відображають ідеали смирення і стриманості. Завдяки розвитку торгівлі у сімнадцятому столітті європейці відкривають для себе різні екзотичні спеції та напої, а зокрема каву. Це захоплення, звісно, відображається і в мистецтві. Стиль тюркері демонстрував захоплення Заходу різними аспектами турецької культури. В цьому контексті їжа у мистецтві ще й стала символом специфічної культури, якій вона притаманна.
А загалом у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях пафос розкішних бенкетів поступово зникає з картин. В епоху рококо їжа все ще залишається ознакою легкості та насолоди життям, зустрічаються сцени бенкетів та пікніків після полювання. А в часи неокласицизму, коли Андре Фільб'єном розроблено ієрархію жанрів, натюрморт опускається на її найнижчий щабель. До речі, детальніше про цю ієрархію ви можете дізнатися ось в цьому відео. Так як натюрморт не мав високого статусу, він зовсім не був розповсюдженим, адже митці неокласицизму прагнули до морального виховання і піднесеного змісту, а їжа і побутові предмети видавалися їм надто приземленими. Деякі художники все ж писали натюрморти, але зазвичай у дуже стриманій та суворій манері. Проста їжа, чіткі форми, мінімум деталей. Це було радше вправою для відточення майстерності, аніж самостійним твором. В часи романтизму їжа зовсім не була в фокусі мистецтва, адже на перший план вийшли емоції та драматичні сюжети. А з розвитком реалізму художники все більше стали зображати просту селянську їжу – хліб, молоко та картоплю. Це вже не символ статусу, а відображення повсякденності і життя звичайних людей. А ще численні сцени демонструють, як же тяжко насправді дається вирощування цієї їжі. З приходом імпресіонізму в мистецтві змінюється багато речей, і в тому числі погляд на їжу, яка тепер показана як частина соціального життя. На картинах імпресіоністів ми бачимо кафе, ресторани, пікніки за містом. Їжа тепер – це не просто предмети на столі, а частина процесу спілкування. Картина Ренуара «Сніданок веслярів» – одна з найяскравіших сцен трапези часів імпресіонізму. Друзі на балконі, келихи вина, фрукти і жваве спілкування. Це образ радості життя і дружнього застілля. Тож їжа стає не лише побутовою деталлю, а й виразом нової культури дозвілля у мистецтві. У постімпресіонізмі їжа вже не стільки про соціум і дозвілля, стільки про виразність форми, кольору та символіку. Проте не існувало якогось одного підходу, і кожен митець трактував це по-своєму. Виділю Поля Сезанна, який своїми експериментами фактично повернув цікавість до натюрморту. Він казав: «Я здивую Париж яблуком». І дійсно, його натюрморти з яблуками, грушами, хлібом – це справжня революція у зображенні предметів. Їжа у Сезанна – це привід досліджувати форму, об'єм та перспективу. І саме це надихнуло кубістів створювати так звані розкладені натюрморти. На їхніх полотнах хліб, фрукти чи то пляшка вина розпадаються на багатогранники, площини та лінії, немов би розібрані та знову складені з різних точок зору.
У кубізмі їжа стала справжнім приводом для складного дослідження, а не об'єктом насолоди. Митці ар-нуво використовують різні зображення їжі скоріше як декоративний елемент, а також як алегорії, наприклад, виноград як символ родючості, хліб як частину циклу зміни сезонів, але все це подане у витонченому декоративному ключі. В ар-нуво їжа майже ніколи не зображається як трапеза, частіше як декоративний елемент. В цілому, говорячи про двадцяте століття, мистецтво, як ми знаємо, починає розвиватися нелінійно і навіть трохи хаотично, з'являється безліч різних напрямів, митці активно експериментують, трансформується і значення їжі у мистецтві. У сюрреалізмі їжа стає справжньою метафорою підсвідомого, бажань та абсурду. Вона набуває дивних форм та часто уособлює підсвідомі бажання, популярні поєднання непоєднуваного, а звичайна повсякденна страва може перетворитися на майже сакральний об'єкт. У поп-арті Енді Воргол перетворює банку супу Campbell's на культовий образ, а Клас Олденбург створює гігантські гамбургери та морозиво. Тут їжа символізує масову культуру та суспільство споживання, а часто навіть виступає карикатурою на споживацьке суспільство, яке так само поклоняється брендам і продуктам, як колись богам. Сучасне мистецтво стирає всі грані. Так, наприклад, зараз їжа може стати не тільки об'єктом, а й матеріалом твору. Інсталяції з продуктів та перформанси з кулінарією стають засобами осмислення екологічних проблем, надмірності споживання та соціальної нерівності. Тож, історія їжі в мистецтві – це не просто про кулінарію, а про історію того, як розвивалося людство, які проблеми і ідеали мало у певний момент часу через зображення таких повсякденних простих речей, як їжа. Від перших сцен полювання у печерах до супу Campbell's у поп-арті. Кожна епоха надавала їжі новий сенс. Їжа у мистецтві – це своєрідне дзеркало, у якому ми бачимо не лише спосіб вдоволення голоду, а й самих себе. А я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Також запрошую вас у мій інстаграм, де ви можете частіше бачити різні пости, сторис, мистецькі тести та новини зі світу мистецтва від мене. А якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, всі посилання будуть в описі. Дякую всім, хто вже це робить. І дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео!